У гримерці файні пані готуються до конкурсу краси. Вбрання для першого номеру дефіле у вишиванках, розповідає одна з учасниць Лілія Шостак, готувала разом з подругами.
Все знесли дівчата, вишиванка моя. Только вот знаете, в чем проблема? Оп, и резинки надо одевать.
В сусідній кімнаті Галина Осінська репетирує свій вокальний номер.
Ой, ти гарний, Семене, ну та стань же біля мене.
Говорить, у свої шістдесят п'ять не боїться нових викликів та здійснювати дитячі мрії.
Коли я була молода, то не було що вбиратися. Сама собі шила щось там. Я в школі працювала, тому для мене була спідниця і сорочка або сукня одна. Нам не дозволяли одягати щодня нове, тому я так як діти в формі, так і я в формі.
За кілька хвилин до початку конкурсу учасниці повторюють фінальний вихід. У першій двійці дефілює пані Марія Коваль. Каже, на конкурси краси водила своїх доньок, а тепер має можливість і себе спробувати у ролі моделі.
Тримають ручки за мене, кажуть: мам, ну все вертається. <laughs> Ти нас водила, тепер ми за тебе переживаємо. Я розумію, що якраз це потрібно, тому що люди, які ходять в, в, в центр, вони менше ходять по поліклініках. Це як оздоровчий такий комплекс.
Прийшов підтримати свою партнерку з танців вісімдесятип'ятирічний Вадим Федорін.
Артемова Любов Валентиновна. Вона буде танцювати індійський танець, танець жестов. Богині Лакшмі є такий танець.
Підготовка до файної пані тривала два місяці, розповідає співорганізаторка Ірина Кирилова. Тож, коли конкурс розпочався, каже, хвилювання відступили.
Тренування були кожен день. Вчилися робити все. Жінки у нас дуже талановиті, дуже. Я захоплююся ними сама, тому що такі рукодільниці, такі майстрині.
Учасниці читали вірші, демонстрували вокальні, танцювальні та кулінарні здібності, а також свою творчу майстерність. Критеріїв оцінювання конкурсанток шість, розповідає член журі Федір Пилипенко.
Людина представляє сама себе, свої вподобання, своє життєве кредо і таке інше. Потім ерудиція. Ну, ми повинні також визначатися з ерудицією, щоб потім об'єктивно члени журі могли визначити переможця.
У конкурсі «Файна пані», який в Черкасах організовують вже вп'яте, говорить завідувачка територіального центру надання соціальних послуг Марина Вергун, взяли участь вісім жінок віком від шістдесяти п'яти до майже вісімдесяти років.
Претендентів на участь в конкурсі було біля п'ятнадцяти осіб. Все це переглядалося, відбиралися художні номери і вже залишилося в результаті вісім учасниць, які приймали сьогодні безпосередньо участь в цьому конкурсі.
За результатами шести творчих змагань приз глядацьких симпатій отримала Лілія Шостак, а переможницею стала Марія Коваль.
Ошелешена. <laughs> Але краще бути ошелешеною успіхом.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.